Hello, kids! Діти, доброго дня! Сьогодні на нас чекає урок шостий, Lesson 6, за темою першою Hello. Ми її ще продовжимо і сьогодні будемо працювати на сторінці 11 за нашим підручником. Let's have a look. Давайте поглянемо. Ви вже знаєте, як сказати, як вас звати англійською мовою. Наприклад, ось дівчинка вітається. I'm Оленка. I am Іринка. Так, от кожен говорить фразу про себе. Там, I am Stas. А як же сказати про іншу людину? Наприклад, він Стас, вона Іринка. Для цього нам знадобляться два слова: he – він і she – вона. Давайте на них поглянемо більш детально. Ось у нас є слово he і she. Кого ми бачимо? Ми бачимо, що хлопчик, він вдягнутий капелюх з назвою he. Тому що he ми говоримо до осіб чоловічої статі. Це може бути хлопчик, брат, тато, дідусь. Це він. Дівчинка має капелюшок she. Бачите, який він у неї гарненький, прикрашений квітами, тому що це вона. Це може бути мама, сестра, тітка, бабуся. She – вона. Давайте ще раз повторимо. He – це він, she – вона. Ось поглянемо, в нас є діти, є люди, так? І на кожного нам треба надягнути капелюх. He або she. Якщо це вона, ми надягнемо такий капелюшок з квітами. Якщо he, то ось такий більш лаконічний капелюх. Подивимося, хто це в нас? Він або вона? Це в нас дівчинка, тому їй віддаємо капелюх з квітами. Вийшло в нас she, вона, she. Далі наступне зображення подивимося. Це в нас чоловік.
Значить, йому пасує капелюшок he, він. Next, дивимось далі. У нас є бабуся і дідусь. Який капелюх ми, наприклад, віддамо бабусі? Так, той, що з квітами, тому що бабуся наша це she, she. А дідусь це he, він. Next. What about kids? Ми вже знаємо, що хлопчик це наш boy, а дівчинка це girl. Так, ми вже вивчили дані слова. Кому ж ми віддамо цей капелюшок з квітами? Ми віддамо дівчинці, так? Тому що це вона. А хлопчик це він, he. Okay, and one more time. І ще раз. Знову ж таки, в нас є boy, і є girl, і є два капелюхи. Капелюх he, він, капелюх she, вона. She ми віддаємо дівчинці, вона дівчинка, he хлопчику. Давайте повторимо ще раз. He – це він, she – це вона. І ми вже можемо назвати, наприклад, he is Stas. Так, давайте перейдемо до нашого підручника, повернемося до нього. Ми вже можемо казати, наприклад, he is Stas, she is Оленка. Так, ми вже знаємо. Ще раз. He, she. Давайте порахуємо, скільки у нас тут дівчат. Скільки ми разів будемо казати she? Один, два, три. Три дівчинки у нас. She, she, she. She is Іринка, вона Іринка. She is Оленка, вона Оленка. She is Даринка. А скільки хлопчиків? Хлопчиків? One, two, один, два. He, he. He is Stas. He is Остап. Це Стас, а це в нас Остап.
І також три нових слова, які ми вивчимо сьогодні з вправи третьої. Давайте їх назвемо. Ukraine, Ukraine – це Україна. Bag, bag – рюкзак. Так, рюкзак нам знадобиться, щоб подорожувати Україною, наприклад. Bag. Flag, flag – прапор. Наш український прапор. Flag. Давайте ще раз повторимо дані слова. Ukraine – Україна. Bag – рюкзак. Flag – прапор. І перед тим, як ми перейдемо до виконання вправ в робочому зошиті, повторимо слова, які вже ми вивчали. Ви бачите, що у нас на стільчиках у нас є предмети, які ми вже знаємо. Давайте їх назвемо. Cat. Разом зі мною, так, повторимо. Cat – це кіт у нас. Далі годинничок у нас clock, clock. Далі в нас bus, bus, автобус, bus. І прапор flag, flag, flag. Це наш прапор, flag. Що ж, а тепер виконаємо декілька вправ у нашому робочому зошиті. Ось демонструю його наш робочий зошит. Це сторіночка 8. І вправа перша – обведи правильний малюнок. Що ж, в підручнику можемо подивитися, так, і з'ясувати, хто у нас Остап, хто у нас Стас, хто у нас Даринка. Ця вправа є досить складною, так? Тому давайте подивимось ще раз. Стас. Так, я буду підказувати. Стас – це хлопчик з окулярами в нас був. Давайте обведемо його. Даринка. Ось наша Даринка. Остап. Остап. Ось Остап. І Іринка, якщо Даринка в нас ось, то Іринка ось, дівчинка з окулярами. Я сподіваюся, в тебе все вийшло.
Переходимо до другої вправи, де нам необхідно позначити tick or cross, позначити правильну відповідь галочкою, а неправильну хрестиком. Що ж, подумаємо, в нас написано слово Ukraine, Україна. Тобто ми будемо позначати галочкою усі ті предмети, які нам підходять, які є в Україні. Наприклад, прапор український flag виглядає ось так, тому позначили галочкою. А ось це вже прапор Британії. Next we have bus. Далі в нас є автобус, bus. Який в нас автобус в Україні в основному? Такий чи такий? Чи є в нас двоповерховий автобус? Можливо, є, але не такий червоний, і ми не часто його бачимо, можливо, тільки у великих містах. Тому що ми відмітимо? Ось цей автобус галочкою, а інший хрестиком. Next, наступне. У нас є вежа і є Big Ben, такий clock, вежа з годинником. Де ми зустрінемо вежу з годинником? Ми зустрінемо її в Лондоні. Тобто вона нам що? Вона нам не підходить. Тому що у нас написано слово Ukraine, так? І в Україні, можливо, ось така вежа в нас є. І сьогодні також ми познайомимося трошки з картою. Можливо, на інших предметах ви вже трошки знайомилися або ще познайомитесь. Нам не потрібно позначити на карті місце, де живеш ти та твої друзі. Давайте поглянемо. Ось у нас наша столиця Київ, а ми живемо ось тут. Спробуємо обвести, так, обвести місце, де ми живемо. Так, у вас трошки гарніше вийде, ніж в мене, олівчиком або ручкою, так, обвести місце, де ми живемо. Якщо у вас є друзі в інших областях України, ви можете також їх позначити.
якимось іншим кольором. Наприклад, там, де ми живемо, буде одним кольором, а там, де живуть друзі, будуть іншим кольором. Тому повторіть слова, наші три слова Ukraine, flag, bag та виконайте вправи на сторінці 8 в робочому зошиті. It's all for today. Goodbye!